Всім добрий день! Вітаю вас, дорогі мої друзі, на своєму каналі і хочу вам показати свою чергову знахідку, мою колекцію кольорового скла. Я збираю цікаві предмети і мені дуже подобаються набори для дамського столика. Парфумерні такі набори, шкатулка, флакон, підставка для прикрас. У мене вже є декілька. І ось нещодавно я отримала посилку, і там був ось цей набір з блакитного скла. Такий рідкісний колір, дуже приємний, дуже гарний. Повний комплект, все рідне, все красиве. Ось бачите, яке красивий колір скла. І цю красу я вихопила, видивилася у Віталія, пана Віталія, ви багато хто його знає. Встигла я придбати цей шикарний набір. Бачите, пробочка притерта є в флакончику. Ось така краса. Я цими речами не користуюся, але вони в мене так стоять для краси, як то кажуть, для прикрашання. І шкатулочка ось така гарнесенька. Мене попередили, що тут був скольчик, але нічого страшного, в закритому вигляді воно нічого там не помітно. Тож, ось я так себе порадувала. Дуже мені приємно, що вдалося придбати цю таку гарну річ. І в мене є така сама шкатулочка, ось бачите, форма однакова, але із цього такого рожевого карамельного скла. Видно, теж був такий набір, але в мене є тільки шкатулка така. Є ще ось такий лоточок для прикрас, і він більш підходить до цього флакона. Є отака ще пудрениця, їх називають, маленька, гарненька. Ну, а цей такий рідкісний набір, його ще називають трофейним. Ось теж все в ньому в комплекті, все добре. Купляла попредметно. Спочатку шкатулку і флакон, а потім уже ось цю підставку, оцей лоточок для прикрас. По кольору підходить, але вони не можуть стати сюди. Вони не поміщаються, ось бачите, по розміру. Але просто поряд стоїть і дуже-дуже гарно. І ще в мене такий є підносик, теж є із карамельного скла, дуже гарненький. На нього можна поставити всі предмети, якраз все поміститься і теж дуже буде гарно. Тож ось така вам краса зранку і для настрою трішки відволіктися від сьогодення і себе трішки порадувати. Всього найкращого, гарного дня та до нових зустрічей. Скоро побачимось!